Привіт глядачам, хто дивиться мої відео про теплицю. Хоча вас небагато, але я все рівно зніматиму відео на цю тему. Я знімаю відео не шукаючи якоїсь популярної теми, щоб набрати велику кількість переглядів, а насамперед знімаю те, що мені цікаво. Майже під кожним відео про теплицю з'являються нові підписники, що мені приємно. У цьому відео я хочу спершу розповісти про свою давню мрію, і потім буде невеликий музичний кліп про тепличку. Мати свою теплицю, вирощувати в ній овочі була моя давня мрія. Ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році я придбав ось таку книжечку-брошурку. Серія «У житті знадобиться». Це додаток до нашої обласної газети «Деснянська правда». Ну, я загорівся дуже цим бажанням мати свою тепличку. Також із цієї серії «У житті знадобиться» таку придбав город на підвіконні, вирощував також на підвіконні різні овочі. Ну, але збудувати свою теплицю тоді в мене ніяк і не вийшло. Я ще навчався, не було ні матеріалів, ну ані часу. А на початку двохтисячних років мені навіть довелось попрацювати у тепличному господарстві, де я і досвіду набрався, і ще більше захотів собі теплицю. Потім влаштувався на іншу роботу в місті, працюючи п'ять два, у мене не вистачало часу ні на що. Маючи два вихідні, то треба було батькам допомогти. У мене своя пасіка, то також із бджолами треба чимало часу працювати. Ну і раніше я любив дуже риболовлю, то з батьком щонеділі виїжджали на річку. Я навіть і плівку хорошу, дорогу купив на теплицю, але все не було коли наробити заготовок і побудувати її. <laughs> Згодом плівка та пішла за іншим призначенням, а про теплицю я навіть уже якось і перестав і мріяти. Це ось іще і таку книжку я придбав, це у книжковому клубі. Там треба було замовити кілька книжок, щоб, ну, подарунок отримати. Це, мабуть, намет подарунок був, чи сумки, я вже не пам'ятаю. Ну, я кілька разів замовлення акційне те робив, щоб подарунок був. Ну і замовив таку книжку «Теплиці і парники».
Хоча вже тоді якось я не дуже і задумувався, щоб збудувати теплицю, але все рівно, ну, <laughs> придбав таку книжку. А тут дружина у Фейсбуці побачила оголошення з продажу польських теплиць. І до мене: а давай купимо собі таку тепличку. Я подивився на все те, так, вони дешеві. Але сказав їй, якщо купувати, то давай виберемо якусь, ну, хорошу теплицю, наприклад, під полікарбонат. Як виявилось, і дружина хотіла давно теплицю, про що я навіть не здогадувався. Тож наша мрія здійснилась, і ми маємо тепер свою теплицю.
Збудував собі тепличку, на подвір'ї стоїть. В ній ростуть мої рослини кожен день, як магніт. Огірочки і помідори дозрівають на світ. Перці жовті і кабачки, це мій теплий привіт. Тепличка моя радість, тепличка моя мрія, урожай ранковий збираю щодня. Своє домашнє, смачне, природне, дарує щастя всій моїй сім'ї вона. Руки в землі, але серце співає. Кожен листок, мов дитина, зростає. Сонце й вода тут завжди панують, і мій маленький рай вони створюють. Тепличка моя радість, тепличка моя мрія, урожай ранковий збираю щодня. Своє домашнє, смачне, природне, дарує щастя всій моїй сім'ї вона. Кожен день новий листок і новий плід. Тут немає суєти, тут простий мій світ. Крапельки роси, мов дорогоцінний слід. Тепличка живе, і це мій заповіт. Тепличка моя радість, тепличка моя мрія, урожай ранковий збираю щодня. Своє домашнє, смачне, природне, дарує щастя всій моїй сім'ї вона.
Тепличка моя радість, тепличка моя мрія, урожай ранковий збираю щодня. Своє домашнє, смачне, природне, дарує щастя всій моїй сім'ї вона.